Не кричи на мать, <laughs> як ти зі мною розмовляєш, я на тебе життя поклала, а ти от таке собі дозволяєш. Оце все ні. Діти, наприклад, вдома ідеально себе поводять, в підлітковий період також, але є там школа, є вулиця, є якісь там інші місця, де дитина вже бере своє. Ніколи не сприймати дитину як продовження мене, як свою власність, а завжди цікавитись, як це в неї. І де ми кажемо, що я, може, не розумію тебе, чому тобі так складно, але я тут і я хочу тобі допомогти, скажи як. Сьогодні ми розглянемо тему підліткової агресії. Звідки вона береться? Чому найчастіше підлітки зляться на маму? Як побудувати міцні відносини зі своєю дитиною, яка вступила в цей складний вік? Підлітковий вік стартує, коли ми маємо фізіологічні особливості. В хлопчиків це наявність полюції, в дівчаток це менструація. Саме початок цих процесів запускає підлітковий вік. Отже, ми можемо зустрітися з агресією як фізіологічним проявленням цього віку. Але дуже важливо пам'ятати, перед початком підліткового віку є такий період, який називається латентним періодом в психології. Це той самий вік, який індивідуально передує підлітковому віку. І це саме той вік, коли дитина обурюється емоціями, обурюється гормонами, і в неї починається сепарація. Отже, ми говоримо про підлітковий вік як про сепараційний процес від батьків, від батьківської системи. Коли дитина починає вас соромитись, дитина починає ховатись від вас, дитина починає вести себе якимось странним чином, то ми маємо стикнутися з тим, що це початок. Це початок, але не кінець цього дуже цікавого шляху, якщо відноситься, якщо ставитися до нього як до процесу, як до життя, в якому немає ідеальних моментів. А це момент, коли ви можете познайомитись з маленькою людиною, яка вже не дитина, але ще не доросла. Тут е, треба розглядати систему трошки ширше. Я пропоную розглядати сімейну систему, де є батько, мати і дитина, яка спочатку е, виглядає як така рівненька лінія, в якій На одній лінії знаходяться батьки і дитина. А сепарація, підлітковий вік, це коли в нас формується буква Т, де дитина стає окремим членом суспільства і членом сім'ї. І для того, щоб зробити той крок і відокремитись, дитина повинна відштовхнутися фізично, емоційно від батьків. І саме це і є процес сепарації, процес підліткового відокремлення. Так, те, що ви називаєте, це такі деструктивні причини, які можуть викликати надлишок агресії. І це є red flag, коли потрібно вже йти до спеціаліста і не потрібно самим з цим щось робити. А, але агресія до матері, я би розглядала її окремо від цих, того, що ви перечислили, бо мама – це є найспокійніша людина в житті дитини, ну повинна бути. І саме відокремлення від матері дається дуже тяжко дитині. Бо мама – це щось добре, тепленьке, і так повинно бути. І тоді, коли я відштовхуюсь від мами, я можу повернутися назад, якщо щось сталося не так в моєму житті. І це ніби тренажер дорослі, дорослого життя, коли я трошки відходжу і трошки повертаюсь до мами. З батьком цей номер не пройде, <laughs> бо в батька інші задачі в сім'ї. Батько любить дитину інакшою. Він любить дитину за те, що, якою вона є. А мати любить дитину за те, що вона взагалі є. Тому саме з мамою можна такий номер відтворювати. Так, я думаю, що все, що ми робимо з дітьми до підліткового віку, і є закаленням, закарбуванням, підготовкою до підліткового періоду. Бо те, як ми даємо дитині оце одночасно і фрустрацію, і підтримку, і відстань, і тепло. Це ну, такий ніби хрупкий, дуже крихкий баланс, який може дати дитині надію на те, що їй не треба дуже сильно відштовхуватись. Запитувати дитину про її погляди, цікавитись її життям, строїти з нею відносини, як ми строїмо відносини з іншими людьми. Не, ніколи не сприймати дитину як продовження мене, як свою власність, а завжди цікавитись, як це в неї, що вона про це думає. І тому Якщо ми зробимо так, то в підлітковому віці ми отримаємо людину, якій складно, яка обурюваема емоціями і гормонами, але вона знає, що цим людям сходу, схоже, можна довіряти. Вони, схоже, нормальні. Їх не треба ем, перемагати. Да? Я, мені дуже подобається міф про, про Зевса, коли йому довелося перемагати Кроноса. Це про Едіпов комплекс, це про те, що ми повинні перемагати батьків іноді. Але це ж не про фізичну перемогу, це про перемогу в собі, про інтроекти, які в нас закладені, про те, як материнський голос я чую більше, ніж свій, чи навпаки, і батьківський так само. Тому ці голоси повинні бути якимось добрими і підтримуючими. Батьки повинні бути дорослими психічно. Це дуже важливо для того, щоб дитина могла бути дитиною і, е, як море об пірс, е, знаходити спокій. Ці істерики, вони для того, щоб зрозуміти кордони. Ці закриті двері – це також про е, власність, про те, що я можу собі дозволити, мої батьки достатньо зрілі люди, щоб я при них гримкнув дверми. Якщо батьки не дозволять цього, якщо не буде такого, що я можу вдома випускати цей пар, то я буду робити це в іншому місці. І так і стається, коли діти, наприклад, вдома ідеально себе поводять, в підлітковий період також, але є там школа, є вулиця, є якісь там інші місця, де дитина вже бере своє. Вона все одно буде це робити. Але краще, щоб це було вдома, і де ми кажемо, що я, може, не розумію тебе, чому тобі так складно, але я тут, і я хочу тобі допомогти, скажи як, якщо ти знаєш. А якщо ти не знаєш, давай разом шукати. І це ж не тільки про підлітковий вік, це і про, про будь-яку кризу, трьох років, шести років. Бути такою скалою для дитини. Якщо ми не випускаємо свої емоції назовні, то вони можуть соматизуватися. Це я маю на увазі якісь прояви, ніби там, тіки ліцеві, да, обкусування нігтів. Це все прояви пасивної агресії, яку я не можу і не знаю, як я можу висловити. Але я роблю це з собою, наприклад. Чи свідомо, коли я кусаю нігті, коли я ріжу себе, це дуже розвинуто серед підлітків.
Чи я роблю з собою несвідомо, і тоді в мене з'являються психосоматичні захворювання. Тому ем, вчитися, як обходитись з емоціями, щоб вони не були руйнуючими для оточуючих, так, це треба робити. Але придушувати ні. Коли не кричи на мать, <laughs> як ти зі мною розмовляєш, я на тебе життя поклала, а ти от таке собі дозволяєш, оце все ні. Так, звісно, що можна і дуже гарно робити це. Я рекомендую там вмикати воду і кричати, наприклад, чи бити подушку, чи виїжджати в ліс, але там черга вже з початку війни. То все це працює. Але ми повинні розуміти, що батьки – це одна з основних цілей для відокремлення, тому агресія буде найчастіше в їхній бік. Я завжди говорю про те, що ви вже були дорослі, ви вже були дітьми, а діти вперше дорослішають. Тому це задача батьків знаходити спільну мову з дитиною. Це моя дитина, і я хочу їй допомогти. Це дуже важливо – розмовляти на одній мові, чим вони цікавляться, чи є в них якась мода, яка вам не зрозуміла. Але м- згадайте себе. Згадайте вашу моду, чи то були, були дев'яності, чи то були якісь скіні, якісь, е, щось було таке у вас так, також, що не розуміли батьки. Чи хотіли б ви так само, щоб було у вашої дитини? Цікавтеся, хто їх друзі, чим вони займаються. Не для того, щоб контролювати, а для того, щоб не втрачати зв'язок. Бо це саме найважливіше – не втратити зв'язок, бо діти виростуть, а відносини залишаться. До мене в практику приходять люди з різними запитаннями, але вони, якщо їх розбирати так по категоріям, про, про те, що моя дитина дуже гарна, в неї немає ніяких справ, окрім школи, нема друзів, вона ніде не, ніде не гуляє, нічого не робить, я переживаю про це. І інше, коли він нічого не хоче, він нічого не робить, він тільки гавкнув і закрив двері до своєї кімнати. І от друга ситуація нам дуже всім знайома, ми розуміємо, як з цим бути. А от перша – це про задавлену е, активність, е, про задавлену енергію.
життєву, коли дитина чи так хоче подобатись, чи вона так сильно боїться життя, що вона не робить цього. І тут моя задача як психотерапевта розкрити це. І я кажу, що я вам зроблю погану дитину, вам не сподобається, але це буде добре для неї. Що, що ми робимо? І тоді ми працюємо над тим, щоб відкрити ось це джерело енергії, бажань і натхнення, коли дитина хоче все і одразу, і живе своїм нормальним життям. Я думаю, що це той період, де ми виїжджаємо на старих знаннях, де дитина настільки фізично переживає складний період, що щось додати ще їй там математику чи ще щось інше, якщо це не її бажання, я б не робила цього. Найчастіший запит – це зниження активності у підлітків, бо вони прям фізично хочуть весь час лежати в ліжку і нічого не робити. І це прям фізично зрозуміло чому, бо їх організм займається гормонами і перестройкою всіх систем. Я прям забивала би на навчання в розумних кордонах, якщо це можливо. Трійки, значить трійки. Але все буде виправлено потім, коли повернеться якийсь зрозумілий стан для дитини, гормональний, перш за все. Я звертаюсь до вас, батьки. Важливо, щоб весь цей час ви думали за себе, за те, щоб ви були наповнені, щоб ваш контейнер був достатньо великим. Під контейнером я маю на увазі вашу можливість сприймати все, що відбувається з вашою дитиною, її надмірні емоції, її реакції, її істерики. Все це направлено не до вас, все це направлено на природу, її несправедливість. Але ви думайте про себе, бо якщо мати наповнена енергією, вона може витримати все. То саме касається і батьків. А якщо ви не справляєтесь самі, то, будь ласка, звертайтесь до психологів, до психотерапевтів, до спеціалістів. І це стосується як дитячих спеціалістів, так і спеціалістів, які можуть допомогти саме вам.